Ви продаєте товари на Etsy, Shopify, eBay або Amazon і шукаєте швидкий і надійний спосіб доставки? SkladUSA допоможе. Перед створенням відправлення переконайтеся, що ваша посилка відповідає цим вимогам. Отже, перейдіть у вкладку «Замовлення та відправлення», «Експрес», оберіть FedEx, «Створити», вкажіть дані отримувача, переконайтеся, що ваш товар не перевищує митні ліміти країни отримувача, вкажіть дату відправлення, додайте опис товару, страхування за бажанням, оберіть пакування або вкажіть габарити вручну, перевірте дані та оплатіть, роздрукуйте маркування з кабінету SkladUSA і наклейте його на посилку. Вітаємо! Ваше відправлення створене!